Інформувати бердичівлян про виліковність раку та важливість його ранньої діагностики взялася громадська організація «Добра справа». Вона долучилась до всеукраїнської інформаційної кампанії під назвою «Рак виліковний. Не зволікай», що її проводить об'єднання «Здорове людство» за підтримки Національного інституту раку.
З власного досвіду у мене і родичі постраждали від відповідних захворювань, і декого поряд вже і немає. І навіть з тих, хто по роботі, хоча й освітянин, теж двох людей вже не стало на цьому світі, і це прикро. І хотілося б, щоб поменше було розмов, наприклад, в сім'ї, коли приходиш і чуєш, що от хтось там із знайомих помер від раку і так далі. І прикро стає, коли знаєш людей, які байдуже ставляться до профілактики, і потім вони мають ці проблеми з онкологією, і по сьогоднішній день ще лікуються і знаходяться на обліку. Досить серйозна справа, тому потрібно навіть людині некомпетентній в медицині взагалі бути уважною.
За даними національного опитування, жінки уважніше ставляться до свого здоров'я і частіше за чоловіків звертаються по допомогу до фахівців. У віці після 65 років українці приділяють здоров'ю дуже мало уваги і приходять до лікарів лише тоді, коли є певні симптоми хвороби. Із статистикою захворювань на рак у Бердичеві журналістів ознайомили лікарі. Нині на обліку у них знаходиться 1600 онкохворих. Більше половини живуть з раком понад 5 років. Якщо хвороба виявлена на ранній стадії, у 96% випадків її можна вилікувати, говорять фахівці. Для цього треба вчасно обстежуватись.
Онкопрофогляди повинні проходити і чоловіки, і жінки. Жінки проходять огляд гінеколога, чоловіки після 30 років відвідують кабінет чоловічих онкопрофоглядів. При виявленні яких явищ недомагання, незрозумілих утворень на шкірі, підшкірній клітковині, якісь незрозуміло довготривалий кашель чи розлади травлення, хворі повинні звертатися до своїх дільничних лікарів, і вже саме дільничні лікарі – це та перша ланка, яка може зорієнтувати пацієнта, відправити безпосередньо до вузького спеціаліста, який вже більш детально, конкретно може хворого обстежити.
Останніми роками лідирує серед онкозахворювань рак молочної залози, розповідає Юрій Печенюк. Хвороба помолодшала і нині може вражати жінок віком від 30 років. Підступність раку полягає у тому, що його симптоми проявляються не одразу.
Онкозахворювання, вони не проявляються больовим синдромом, а вони поступово прогресують, і коли вже хвороба показує своє лице, це вже, на жаль, це пізні стадії.
Коли вже дійсно пізно лікувати, але або не тільки пізно, а просто лікувати буде набагато складніше, ніж в ранніх стадіях.
Хвороба, якої не повинно бути, якщо жінка ретельно стежить за своїм здоров'ям. Так характеризує рак шийки матки гінеколог Михайло Буба. Ця хвороба розвивається протягом 10-15 років. Її появі передують інші захворювання статевої системи, які потрібно вчасно виявляти і лікувати. Тому щорічне відвідування лікаря для кожної жінки має бути правилом номер один, каже гінеколог.
Профілактика раку шийки матки таку занедбану, це є в першу чергу ставлення жінки до свого здоров'я. Це кожна жінка, якій більше 18 і більше, вона щорічно має пройти онкопрофосмотр, вона про це має знати. Щорічно має це пройти, один раз в рік. Цього достатньо, щоб виявити так звані дисплазії, які передують фоновий процес, які передують раку шийки матки. Плюс дівчата і підлітки, які починають жити статеве життя до 18 років, вони мусять теж обов'язково знати, що треба вже з того часу ходити до гінеколога регулярно, тому що це вже вони теж вразливі.
Як показує практика, свідомо обстежуються далеко не всі бердичівляни, розповідає лікар. Вони часто намагаються уникнути онкопрофогляду.
40% ходять, а 60% чекають, що коли вже жінка починаються кров'янисті виділення чи якісь болі, то це вже говорить про те, що вже випадок такий, що його ніхто не хоче оперувати, і вже він буде говорити третя або четверта стадія. А в ранніх стадіях, перша, друга стадія, це нічим не тривожить, абсолютно, нічого немає. Тому ми маємо занедбані випадки. Це тільки тому, що немає настороженості жінок щодо того, тому що це не можна виявити. Це не можна туди залізти жінці самі, це лікар має оглядати. Зрозуміло? У нас є оглядовий кабінет в поліклініці, у нас є сімейні амбулаторії 5, де працює на кожній амбулаторії акушер-гінеколог, є жіноча консультація, де є спеціалізований кабінет патології шийки матки. Тобто в арсеналі в нас достатньо є комплексних цих, щоб можна було вчасно це все виявити.
Прес-конференцією соціальна кампанія не обмежиться, говорить голова доброї справи Юрій Балюк. Наприкінці літа відбудеться зустріч населення з лікарями. Також у місті розміщатимуть санбюлетені і сітілайти, які будуть нагадувати про необхідність ранньої діагностики хвороби.